Мрію про справжній світ без кордонів, в якому для кожного є своє місце, своя ідентичність та право на розвиток. Для цього мені потрібна висококваліфікована фахова підтримка філологів-перекладачів. Хочу, щоб моя супровідна документація була синхронізована європейськими мовами, і міжнародна спільнота мала можливість знати про мене, беручи участь у моєму відновленні. Моє бортове обладнання має бути зрозумілим для його користувачів будь-якої національності. Отже, сучасні знання про комп'ютерну лінгвістику як ніколи мені знадобляться. Маючи якісне мовне забезпечення, я зможу отримувати підтримку та відчувати себе впевнено, долаючи мовні бар'єри та приймаючи найсміливіші виклики. Я хочу бути не лише найбільшим за розміром, але й за значенням.